Представтеся, будь ласка.
Дільничий офіцер поліції, старший лейтенант поліції Півторак Олександр Петрович.
Олександре Петровичу, скільки?
Обслуговую територію
Да, скільки вже?
Демидівську станцію, СМТ Браїлов, село Потоки.
Скільки часу?
Ну, так як реформа, то нас двоє лишилось, то полгода.
Скільки часу ви працюєте дільничним?
А, полтора года.
Півтора року.
Обслуговую цю територію полгода.
За цих півтора року, да, звичайно, ви побачили, що це є поселення. Які були дії застосовані?
Постійно проводиться профілактична бесіда з ним.
Постійно це як? З якою періодичністю, що робите?
Кожний тиждень я практично тут проводив бесіду з ними, приїжджали з соціальними працівниками.
І що вам кажуть?
<clears throat> Ну, справитись ми з ними не в змозі.
Угу. Чому не в змозі? Що відбувається?
Ну, як відбувається, я маю в виду?
Ну, що не відбувається? Чому не в змозі
Ну, вони постійно, ви розумієте, переїжджають то в Києві вони, то в Вінниці, то в Києві на
якось... Ви намагалися це стихійне наметове містечко якось, я не знаю, там або знести, або...
силоміць я не в змозі це зробити.
Чому?
І стільки проводилась профілактична бесіда з ними, і наголошували, щоб вони їхали в Івано-Франковську область.
Поселення
На...
незаконне. Чому досі тут у вас знаходиться смітник, в якому живуть люди? Ви робили якісь рапорти до свого керівництва? Ви характеризували ситуацію, що у вас проблеми?
Так точно.
Коли останнє?
Постійно.
Коли останнє?
Ну, тиждень назад.
Я зрозуміла.